Да.
Починаємо. Розпочинаємо традиційну післяматчеву прес-конференцію. Сьогодні в прес-холі футбольного клубу «Черкаський Дніпро» головний тренер «Колоса» Київська область Костишин Руслан Володимирович.
Колос Ковалівка. Я прошу називати команду з нашого села, бо Київська область — це поняття велике.
Да. Добре, з уточненням Ковалівка. Перше традиційне запитання до головного тренера. Руслане Володимировичу, ваш коментар до сьогоднішнього матчу, ваше бачення сьогоднішньої гри.
Моє бачення таке, що була рівна гра, десь Дніпро володів ініціативою, десь ми. Були такі своєрідні качелі. У них моменти, у нас моменти. Ну, дві достойних команди, які не хотіли програвати, і зіграли нічию. Все.
Щойно я бачив, як особисто президент клубу заходив в роздягальню. Якщо не секрет, які слова.
Він, по-перше, поздоровив з дебютом. Це наша така дебютна гра в першій лізі. Якщо бути чисто об'єктивним, то перша ліга відрізняється від другої ліги. Грали з лідером, команда, яка повинна була грати в прем'єр-лізі. Ну, так вийшло, не знаю, чого там не пустили туди цю команду. Так що для нас це було свято своєрідне. Президент поздоровив з дебютом, поздоровив з хорошою грою і все.
Будь ласка, запитання до Руслана Володимировича. Завдання на цей сезон поставило керівництво.
Ні, керівництво не ставило ніяких завдань. В другій лізі були на завдання, тут керівництво кожну гру грати достойно, вигравати старатися, а там вже життя покаже.
Так, дякуємо Руслану Володимировичу за відповіді.
Спасибо.
Далі.
Спасибо.
До свидания. Дякую вам.
Вниз всі.